Хочу залишити відгук про масажну накидку Marutaka Riten. Я мама маленької дитини, їй 4 рочки, і я думаю, інші мами мене зрозуміють, що це цілий день прибираєш іграшки, готуєш, береш дитину то на руки, то з рук. До вечора поперек і плечі просто кричать від болю. Просила чоловіка робити масажі, але, на жаль, він не професіонал, і всі ми розуміємо, що ефекту було нуль. Подумали і нам порекомендували цю масажну накидку Marutaka Riten, і ви знаєте, це просто, ну, це космос. Вона настільки знімає мені всю напругу, і ввечері, коли чоловік приходить, забирає дитину, в мене є моїх 15 хвилин масажу, релаксу, а ще можна включити музику, і це просто, о, це дивовижно. Я дуже задоволена і всім мамам, і тим, у кого є будь-які проблеми з попереком, з плечима, я рекомендую цю накидку. Marutaka Riten — це просто, це чарівно.